Софія енергія. Яка цілюща енергія тобі зараз допоможе отримати свою перемогу? Вау, неймовірно, мені подобається. Дивіться, тут пані, вона виставила вперед руку, і можна уявити, що от така енергія, знаєте, яскрава тут якась така вона червоненька, а, наче пані її зупиняє, розумієте, наче вона цей вогонь, от в мене відчуття, що хтось, да, наслав щось негаразд, якусь енергетику темну на неї, ну таку, щоб вона спалила її, а пані просто вірить в себе, виставляє руку і каже, я не боюся цього вогню, я його використовую тепер задля того, щоб себе зігрівати. Розумієте, потужна енергетика вам допоможе. А, укроти своє нетерпіння, тому що утро вечора мудріше. Тобто всьому свій час ви зможете.